Ранок другого січня дві тисячі двадцять четвертого року. На лінію сто два надійшло повідомлення про виявлення тіла жінки у квітковому магазині на Голосіївському проспекті. Працівники поліції, які прибули на місце, побачили картину звірячого вбивства. п'ятдесятичотирирічна продавчиня магазину лежала з численними ножовими пораненнями – тридцять чотири удари ножем. Серед них поранення в області ребер, живота, шиї та голови. Усім привіт! Вітаю вас на каналі «Дівчина у подкасті». Мене звати Ярослава. Сьогодні я розгляну один із найстрашніших випадків серійних вбивств у новітній історії Києва. Голосіївський маніяк. Перший серійний вбивця столиці за останні десять років. Він вбивав методично, холоднокровно і залишався непоміченим протягом багатьох років. Пізніше стало відомо, що жінка родом із Дрогобича Львівської області. На її пальцях не було золотих каблучок, які, за словами колег, вона завжди носила. Перед тим, як піти, вбивця поклав на тіло жінки жовті троянди, ніби він сумує, що вбив її.
Ну, мама, мама працювала в квітковому магазині десять років десь приблизно. А мама була дуже добра, дуже вічлива людина, довірчива. І, напевно, з того, що їй було легко, вона хотіла всім допомагати. Цей зловмисник скористався добротою її.
Поліція негайно розпочала розслідування. Завдяки записам із камер відеоспостереження вдалося реконструювати події тієї фатальної ночі. Приблизно о дванадцятій годині ночі до магазину зайшов невідомий чоловік. Він почав розмову з продавчинею, а потім пішов. Коли настала комендантська година, чоловік повернувся. Щоб увійти в довіру до жертви, він розбив скло в сусідньому кіоску і сказав жінці, що це зробили перехожі. Запропонував разом його полагодити. Вона не розуміла, що це початок вистави, а ця розмова по телефону остання.
Добрий ранок, у тебе там вітрину розбили, бігом. Откуда я знаю, хто? Я не бачила, хто. Я чую, що бух, бух. Вийшла, дивлюся, там нікого не було, а там якийсь виходить, маску закручена такий. Это там, щось по пані нашому говорив, это, тут вон убіжали двоє, убіжали тут. Но я не йшла туди. Вікно розбили.
Ти хочеш, щоб мене прибили тут, чи що?
Втім, за кілька хвилин злочинець повернувся з метою вбивства. Камера спостереження зафіксувала після того, як жінка відчинила йому двері знову. Він одразу напав на неї. Це було останнє із серії жахливих вбивств. Через добу після злочину оперативники затримали підозрюваного в Голосіївському районі столиці. Ним виявився тридцятисемирічний іноземець, громадянин Узбекистану без постійного місця проживання у Києві. У нього вилучили три золоті каблучки, що належали загиблій, а також гроші з каси квіткового магазину. Під час допиту затриманий не лише підтвердив факт вбивства працівниці, але й розповів детально про інші вбивства, які він скоїв. Його сповідь шокувала навіть досвідчених слідчих. Я дозволю собі невеликий відступ. Я працюю з кримінальними історіями вже два з половиною роки, але випадок голосіївського маніяка вразив мене до глибини душі. Психологічний портрет цієї людини – це щось неймовірно моторошне. Він міг спілкуватися зі своїми жертвами, пити з ними алкоголь, а потім холоднокровно позбавляти їх життя. Після затримання він детально пам'ятав кожне своє вбивство, розповідав про них з надією, що детальні зізнання пом'якшать вирок. Але повернуся до хронології його злочинів. Перше вбивство датується лютим дві тисячі вісімнадцятого року. У Харкові майбутній маніяк працював на одному з ринків. Там він убив свого знайомого, завдавши йому понад тридцять ударів сокирою по голові та тулубу. Документи і телефон жертви він спалив, забрав лише гроші. Після цього поїхав до Києва. Серпень дві тисячі дев'ятнадцятого. Після спільного вживання алкоголю він вбив раніше знайомого безпритульного поблизу станції метро Деміївська. Злочинець наніс йому безліч ударів ногами і руками, після чого схопив камінь і наніс ще вісім ударів по голові. Ім'я цього громадянина Узбекистану, відомого як Голосіївський маніяк, майже ніде не публікується. Майже усі ЗМІ уникають згадування його імені, у деяких матеріалах його позначають лише ініціалом У. Але я знайшла його ім'я. Це Тавакал Хамідов. Він має доволі типову для свого регіону зовнішність. У нього чорні очі, злегка сплюснутий ніс, густі чорні брови і борода. За його обличчям мало що можна зрозуміти, воно майже завжди однакове, він не усміхається, не хмуриться, не видає жодних емоцій. Від цього стає трохи не по собі. Січень дві тисячі двадцятого року. Після вживання алкоголю з трьома чоловіками, батьком та його синами, у підвалі будинку в Оболонському районі злочинець задушив їх усіх по черзі ременем від штанів, поки вони спали. Коли тіла виявили, причиною смерті вважали отруєння алкоголем. Усі ці вбивства залишалися нерозкритими протягом тривалого часу. Маніяк продовжував свої злочини.
Наприкінці червня дві тисячі двадцять першого року в Святошинському районі він підійшов до двірника і вдарив його по голові. Коли той упав і втратив свідомість, нападник планував його добити, але побачив поруч людей, тому вкрав гроші і поїхав з міста. Цей випадок був особливим. Жертві вдалося вижити, хоча здоров'ю було завдано непоправної шкоди. Потерпілий не повідомляв про напад у поліцію, і його почали шукати вже після зізнань іноземця.
Побачив, що я приходжу до тями, з ноги обратно мене вирубив.
Червень дві тисячі двадцять третього року. Після знайомства і спільного вживання алкогольних напоїв на території урочища Бабин Яр злочинець задушив жінку руками. На початку липня дві тисячі двадцять третього року неподалік від станції метро Почайна чоловік познайомився зі своїм земляком. Вони пішли святкувати, а потім убивця взяв шматок простирадла, на якому спав потерпілий, і зробив з нього петлю, щоб убивство виглядало як самогубство. Через кілька днів в Оболонському районі він задушив жінку, яка звернулася до нього по допомогу для з'ясування потрібного для неї маршруту.
Заглушил и сверху сам был, сверху. Ну, держал я. Вот так я держал. Вот так я держал, и все.
У середині липня дві тисячі двадцять третього на Петропавлівській Борщагівці злочинець познайомився в супермаркеті з літнім чоловіком, якого відвів у закинуту будівлю і задушив джинсовою тканиною. Після цього закидав тіло померлого сміттям. Так багато випадків і так мало згадок у ЗМІ було, тому що я, наприклад, не дуже пам'ятаю всі ці випадки, і це було нещодавно. Загалом, за період з дві тисячі вісімнадцятого по дві тисячі двадцять четвертий рік Тавакал вбив вісьмох громадян України, узбека, литовця і громадянина Грузії. Але їхні вбивства теж довго залишалися без розслідування, адже не було заяв про зникнення. У цих випадках тіла залишалися невпізнаними або взагалі не були виявлені одразу. Серед його жертв були жінки та чоловіки віком від тридцяти п'яти до вісімдесяти одного року. Він позбавив життя трьох жінок і вісьмох чоловіків. Ще одного потерпілого намагався вбити, але не зміг довести задумане до кінця. Психіатрична експертиза визнала, що злочинець віддавав собі звіт у своїх діях і їхніх наслідках під час вбивств. Він був визнаний осудним. У листопаді дві тисячі двадцять четвертого року слідчі Нацполіції завершили досудове розслідування. Обвинувальний акт було направлено до суду. Під час засідання обвинувачений поводився спокійно, іноді навіть усміхався. Він не висловив жодного жалю за скоєне, лише сподівався, що його зізнання будуть враховані. І ось другого травня дві тисячі двадцять п'ятого року було оголошено вирок. Суд призначив йому максимальне покарання, передбачене законом – довічне позбавлення волі.
Оголошується вирок Кодексу України у виді довічного позбавлення волі з конфіскацією майна.
Ця історія змушує нас замислитися над багатьма питаннями, як людина може залишатися непоміченою, вчиняючи такі жахливі злочини протягом шести років. За інформацією першого заступника голови Нацполіції Максима Цуцкірідзе, цей серійний вбивця у столиці перший випадок за десять років. Більшість убивств побутові, а понад дев'яносто дев'ять відсотків розкриваються одразу. Однак викликає це запитання, чому маніяка не вдалося розкрити шість років, чому деякі смерті були помилково класифіковані як отруєння алкоголем або самогубства. Особливо вражає, наскільки легко злочинцю вдавалося входити в довіру до своїх жертв. Він спілкувався з ними, пив, а потім, коли вони втрачали пильність, душив їх або забивав камінням і заволодівав майном. При цьому найдорожче, що він забирав у своїх жертв – мобільний телефон вартістю півтори тисячі гривень і п'ять тисяч гривень готівкою. Тавакал Хамідов народився тринадцятого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року в селищі Пулате в Узбекистані. Чи вбив він когось у себе на батьківщині, невідомо. На допитах слідству він розповідав про своє складне дитинство, нібито пережите сексуальне насильство. У такий спосіб він намагався виправдатися, пояснити, чому сам став убивати. Ще й так. У двохтисячних він переїхав до Москви, де вбив свого співвітчизника. Злякавшись, що його знайдуть, він поїхав до Харкова, де став працювати вантажником на ринку і жив у флігелі зі своїм земляком. Потім у них виник, як це заведено називати в поліцейських зведеннях, побутовий конфлікт. У дві тисячі двадцять першому році його затримали за викрадення автомобіля. Чоловік одинадцять місяців просидів у СІЗО, а потім вийшов на свободу. Суд призначив йому умовне покарання. Є ще один моторошний аспект цієї справи. Після вбивства в квітковому магазині злочинець залишався на місці події ще близько сорока хвилин. У цей час він обнишпорив приміщення, забрав каблучки, готівку, а потім, за повідомленням преси, здійснив акт наруги над тілом загиблої. Ймовірно, таким чином він демонстрував повне презирство до своєї жертви. Експерти з кримінальної психології відзначають, що серійні вбивці часто проявляють садистські схильності, і голосіївський маніяк не став винятком. Його жертвами були переважно вразливі категорії населення, люди без постійного місця проживання, самотні перехожі, літні особи. Він обирав тих, хто не міг чинити серйозний опір, а їхнє зникнення або смерть могли бути не одразу помічені.
Злочинний намір відносно цієї жінки з'явився тоді, коли він в кіоску побачив наявність у шухлядці грошей, золоті прикраси на жінці. А скоїв, як він сказав членам комісії, тому що йому наказав голос.
Варто зазначити, що у правоохоронних органів не було підстав підозрювати серійного вбивцю до його затримання. Кожне вбивство було скоєне в різних районах Києва, різними методами, і жертви не мали явних спільних рис. Злочинець не залишав почерку, який міг би пов'язати ці злочини. Справа голосіївського маніяка підіймає серйозні питання щодо безпеки в нашому суспільстві. Йдеться не лише про ефективність роботи правоохоронних органів, але й про необхідність підвищеної пильності кожного з нас. Я неодноразово вас закликаю і закликала завжди дивитися на нове оточення, яке з'являється поруч із вами, на нових людей, які е, з'являються у вашому житті. Придивіться краще зайвий раз, перш ніж довіряти людині. Історія голосіївського маніяка не просто кримінальна хроніка, це трагедія, яка забрала життя одинадцятьох людей, розбила серця їхніх родичів і друзів, а також змусила багатьох киян відчути страх і тривогу. Але це також історія про те, як важлива професійна робота правоохоронців, які, зрештою, змогли затримати злочинця і не допустити нових жертв. А от мотиви дій голосіївського маніяка залишаються не до кінця зрозумілими. За даними слідства, він убивав переважно через корисливі мотиви, але суми, які він забирав, були мізерними порівняно із тяжкістю скоєних злочинів. Можливо, ми ніколи не дізнаємося, що справді рухало цією людиною, яка зовні нічим не відрізнялася від звичайних перехожих на вулицях Києва. Незважаючи на те, що справа голосіївського маніяка закрита, а злочинець отримав, я вважаю, заслужене покарання довічного ув'язнення, важливо не забувати про цю історію, вона нагадує нам про темний бік людської природи і про необхідність бути пильними і обережними. Дякую, що ви послухали цей випуск. Пишіть, будь ласка, у коментарях, що ви думаєте про цю справу, чи чули про неї раніше. Бережіть себе і своїх рідних, пам'ятайте, що ваша безпека насамперед у ваших руках. Нагадую, що у мене є Patreon, де ви можете мене підтримати фінансово, а також отримати доступ до випусків, які я більше ніде не публікую. Також у мене є телеграм-канал, де є анонси нових випусків та різні цікаві новини зі світу криміналу. Тому підписуйтеся, якщо ще не підписалися. До нових випусків! Почуємося!